Якщо ви відкриєте наш бюджет, який новий, і який діючий, у нас йде таким чином, що у нас є доходи, є видатки. Видатки вдвічі більше, ніж доходи. Так от, все, що ми заробляємо, абсолютно все, все витрачається на армію, на війну. А вся доходна частина – це виключно наші податки та доходи. Все, що нам дають наші західні партнери, ми використовуємо в цивільному житті, в мирному. Тобто не на війну, жодної копійки вони не дають. Відповідно, все, що ми заробляємо, тоді йде на підтримку наших Збройних сил і загалом сил безпеки і оборони. Росія це розуміє, бачить, і тому вона якраз і б'є по економіці. Окрім того, що вона нас хоче залишити без світла, тепла, зв'язку, їжі і води, вона, звісно, хоче нас залишити без працюючих підприємств, без робочих місць, без того, щоб платити податки, як податками, за які ми фінансуємо нашу і утримуємо нашу армію, яка дає відсіч всім цим окупантам. Логіка елементарна, зрозуміла. І про це, до речі, я ще в 22-му році пояснював, коли в мене перші інтерв'ю брали і питали, а чому ж вони б'ють по звичайному підприємству, для чого? Ну тоді це було щось незрозуміле, було дике. Зараз це очевидні речі, і вони їх роблять. І от я вам зараз пряма мова, повертаючись до Запоріжжя, очільника обласної військової адміністрації Федорова. Без світла понад 67 тисяч абонентів обласного центру та понад 6 тисяч абонентів Запорізького району. Енергетики вже розпочали роботи з відновлення. Плановий термін завершення до кінця доби. Ще раз коротко повторюсь, що вони будуть бити по енергетиці. Будуть. І не виключено, що у нас будуть блекаути. Повністю буде відключена там електроенергія, можливо, тепло. Будуть перебої. Так, звісно, що ми це відновимо. Але питання, коли? Через добу, дві, три. І от до цих от фактично критичних моментів цієї добу, дві, три, ми всі українці, українки, маємо бути готові. Маємо бути готові. Не тільки держава, а й кожен з нас. Що саме треба зробити, я написав в дописі, зробив допис у Фейсбуці на своїй персональній сторінці. Я, мабуть, окремо запишу ще, думаю, по цьому відео, щоб ви чітко розуміли, що треба робити і чого робити не треба. Найперше, чого не треба робити, це паніка. Піддаватись паніки, бігти, збиваючи колінки, ноги і так далі, і панікувати. Бо це паніка ще більше ворог, ніж Російська Федерація. Повірте. І, до речі, Російська Федерація також на це сподівається, що в паніці люди зійдуть з розуму і щось утнуть.